До першого класу у Нечаївській школі пішло дев'ятеро першокласників, вісім хлопців та одна дівчинка. Цьогоріч вперше замість традиційної лінійки для дітей провели квест. Це одне із завдань квесту на найголосніше дзеленчання дзвоника. Такі випробовування, каже шестикласниця Анжеліка Чабанохріменко, їй подобаються.
Кльове, подобається. Нам в тому году не було квестів, не було такого, такої ініціативи, фотозони.
Відповідальна за розробку завдань педагог-організатор Наталя Крупська вирішила, каже, для учнів зробити щось нестандартне.
Як ви бачите, зараз на території нашої школи відбувається такий начебто гармидер, але він святковий, і я думаю, що всіх буде веселий від цього настрій.
За словами Наталі Крупської, над квестами допомагали працювати учні дев'ятого класу, серед них Назар Суховенко.
Тому що стояти на сонці півтора часа це не дуже, так можна по школі походити, не так жарко.
Вперше у цій школі першокласники навчатимуться за програмою нової української школи, говорить директорка Галина Андрієва.
В цьому році закупили своєчасно парти нам для першого класу, сучасні, дуже хороші, якісні парти. Надіємося, ще чекаємо дидактичний матеріал.
До школи хотів, каже першокласник Іван, і розповідає, як його готувала мама.
Одежу міряла, потім гладила, рюкзак збирала.
Вчителька початкових класів Людмила Сон говорить, хоч і має двадцять три роки педагогічного стажу, сьогодні хвилюється.
Як їм піде навчання, чи не буде їм тяжко, тому що ну, дітки маленькі, вони взагалі, ви знаєте, якось раніше йшли діти в перший клас більш такі росліші. А це такі малесенькі, з кожним роком вони меншають і меншають.
Загалом у п'яти школах Червонослобідської громади сьогодні розпочало навчання тисяча чотириста учнів. Із них сто п'ятдесят п'ятеро дітей пішло до першого класу, розповів голова громади Олександр Литвиненко.
У цьому році було спрямовано більше десяти мільйонів на оновлення і на ремонти навчальних закладів шкіл.
А це Черкаська школа номер три. Тут, окрім святкової лінійки, відбувається урок, присвячений тридцятиріччю незалежності України. За шкільними партами після тримісячної перерви зібрались третьокласники. На першому уроці вони спілкуються про Україну.
Україна для мене – це любов в домі.
Це любов у твоєму домі. Дуже гарно.
Третьокласниця Софія Шевченко каже, довго над відповіддю думати не довелося.
Ми говорили, що для нас Україна, та дарували друг другу тепло. Україна – це для мене життя.
Рахувала дні до початку навчання, розповідає школярка Анна Калініченко. Каже, скучила за своїм класом та однолітками.
В школі дуже багато друзів, Можна з кимось погратися.
У семикласників завдання інші. Вони розгадують вікторину на знання України.
В якому місці України знаходиться географічний центр Європи? Четверта група.
Семикласниця Вероніка Розіна каже, після гри зрозуміла, працювати є над чим, тому готова активно вливатися в освітній процес.
Коли ми проходили вікторину, я дійсно дізналася багато нового, бо і я зробила висновки, що Україну я знаю не досить досконало.
Зі слів семикласника Максима Козловського, така ідея тематичного уроку йому подобається, адже так легше адаптуватися після літнього відпочинку.
Мені подобаються такі уроки, тому що це щось незвичайне, можна дізнатися багато нового.
Директор школи Валерій Завіновський каже, тему уроку обрали не випадково. Так хочуть привити школярам патріотизм та любов до своєї держави.
Діти мають відчувати внутрішній зміст кожного свята, а день народження нашої країни, який знаходиться так близько хронологічно до початку нового навчального року, вони дуже гармонійно співпали з початком нового періоду.
Новий навчальний рік учні дев'ятої гімназії зустрічають не за шкільними партами, а у долині троянд. Свіже повітря, сонце, аромат квітів – якраз те, що треба для першого уроку, кажуть вони.
Звичайно, краще, ніж на лінійці, тому що там е, дуже жарко, нудно. Ну, мені не подобається зовсім.
Попри те, що урок на десяту, прокидатися нелегко, говорить дев'ятикласниця Вікторія, літо дається взнаки.
Трошки розлінувалася, я думаю, важко буде повертатися в цей розклад. Е, багато уроків, багато домашки, а хочеться відпочивати.
Хоч дистанційне навчання й має свої плюси, та атмосферу у класі ніщо не замінить, каже Владислав Пухта. Школа – це ж не тільки про освіту.
А ще й про соціум, і про дружбу, і про людей, в принципі.
Замість зошитів на уроці учні дістають смартфони. Єдине завдання – сьогодні пройти квест. Він присвячений тридцятиріччю незалежності, каже класна керівниця Юлія Почтарьова.
Мене цікавить один з цікавих фактів про цю область, і він там також зашифрований є.
Уроки просто неба організовують щороку, каже Юлія Почтарьова. Такий формат до душі і їй, і вихованцям, а особливо після спілкування лише онлайн.
Після такого величезного перериву, після різних карантинних обмежень у нас є знову можливість зустрітися всім разом.
Замість уроків тематичні квести, екскурсії, чаювання та майстер-класи під відкритим небом. Канівська санаторна школа започаткувала щорічну традицію – відзначання першого дзвоника на Тарасовій горі. Для цих учнів лінійка відбувається не біля школи, а на Тарасовій горі. Тут у програмі не лише вітання першокласників, а й перший урок, говорить вчитель-методист Людмила Криволап. Про таку затію, каже, мріяла три роки.
Це правда місце сили, і мені хотілося зібрати тут не один клас, не два класи, а цілу школу.
Після першого дзвоника кожен клас іде до своєї локації.
Серед них і простір Тарасового слова, де із таким одноіменним хештегом можна записати відео, прочитати вірш Шевченка, опублікувати його на сторіночці Тарасова гора в соцмережах.
Я малюю ліс, там, де є різні види дерев. Там.
Поки четвертий клас малює, восьмий розгадує тематичний квест. Школярка Анастасія Фученко задоволена таким форматом.
В квесті по Тарасу Григоровичу Шевченку, і там потрібно було розгадати слово, яке закодоване цифрами.
За словами вчителя-методиста Людмили Криволап, так планують щорічно розпочинати навчання. Галина Мазур, Ольга Котляр, Ірина Філенко, Дар'я Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.